Зоряна Токаленко. Космічні пригоди дівчинки Марійки. Майже всі діти люблять чарівні й фантастичні історії. Одну з цих історій я вам розповім. Літнього сонячного дня Марійка з мамою пішли на прогулянку до парку, поряд з яким знаходилася дивна будівля, схожа на космодром. Матуся пішла по смачне полуничне морозиво, а Марійка, допоки чекала, сіла на лавочку. Згодом вона занудьгувала, примружила очі, бо засліплювало сонце. Раптом Марійка ніби перенеслася до тієї величезної будівлі космодрому. Там Марійка зайшла до величезного літального пристрою і побачила безліч різнокольорових вмикачів і вимикачів. Її зацікавила саме велика червона кнопка. Марійка натиснула на неї, і раптом її затрясло, а все довкола загуло. Це, мабуть, спрацював ракетний двигун. «Ура, я лечу!» – крикнула захоплено дівчинка, навіть не злякавшись. Політ Марійки був недовгим. Ракета незабаром приземлилася. Але де? Планета, на якій опинилася дівчинка, була червоною. Марійка відразу збагнула. Це Марс. Щось таке вчили в школі. Тут було гарно, але спекотно. Та й ходити було трішки незвично кам'янистою поверхнею. Марійці так сподобалося подорожувати в космосі, що вона натиснула кнопку ще раз і опинилася на місяці. Там Марійку привітно зустріла незвичайна космічна дівчинка. Її одяг сяяв зірочками, які переливалися, виблискували, аж засліплювали очі. «Привіт! Ти хто?» – запитала у дівчинки Марійка. «Мене звати Місячинка», – відповіла дівчинка. «А ти хто? Звідки ти прилетіла?»
Я Марійка, прилетіла з планети Земля. Розкажи мені щось цікаве про місяць. Місяць – природний супутник твоєї планети. На місяці багато гір. Ого! Місячинка і далі щось продовжувала розповідати Марійці, але дівчинка того всього вже не чула. З нею відбувалося щось незвичне. Марійка отямилася і побачила довкола парк, а біля неї стоїть мама і простягає їй улюблене полуничне морозиво. Дівчинка здивовано гадала, чи космічна пригода з нею трапилася насправді, чи це політ її фантазії. У наплічнику Марійка побачила зірочку, яка переливалася та виблискувала. Зірочка була такою ж, як на одязі місячинки. Де вона тут взялася? Виходить, що її космічна пригода відбулася насправді. Після того Марійка відвідала й інші планети, але про те ніхто і не здогадався. Зоряна Токаленко. Космічні пригоди дівчинки Марійки. Читала Олена Теребінська.